Ну що, зараз ми зготуємо самий класний маринад шашличку. Він рахується як совєтський. Чого? Бо він буде застосовуватись там оцет. Нам треба, у мене є м'ясо, гуляш, 1,5 кг приблизно. Нарізаємо десь на такі кубики. Плюс-мінус. 4 цибулі, сіль, перець, оцет. Це самий-самий простий, як то кажуть, що може бути. Він і довго зберігається, у нього класний смак. Ну і суперовий запах. Коли ви його жарите, взагалі класно. Нагадує, коли підеш по базарі і запах шашлику. Оце іменно той рецепт, який відповідає тому запаху. Ну що, нарізаємо м'ясо. Ось такі пропорції. Дивимося, бо воно нам було прикольно. І тоді будемо нарізати цибульку. Нарізаємо так само цибульку нашу. Хто хоче колечками, хто хоче. Цибулі має бути багато. Тоді вона віддасть свій сік і буде смачна. Зараз ми її всі поріжемо. І теж буде один момент цікавий. Її треба буде вижати. Так, нормально вижати. І тоді вона пустить сік. Дорізаємо всю цибульку нашу. Тепер важливий момент. Нам її треба повністю всю її. Так, добре, як сік виходить. О! О! Отако. А, красота. Все, тепер ми зараз з цим зробимо порядочок. У мене дуже, як то кажуть, велика сіль, груба, грубого помолу. Я добре посолив. І так само даю перчику. Все робимо, як то кажуть, на око. Отак, якщо воно мені подобається. О, і тепер беремо оцет.
Нормально так оцту даємо. Воно має постояти годинку, і ми зараз будемо його жарити. Так що воно вам нічого гіршого не зробить. Якщо його буде забагато, воно може просто вам віддавати квасним. Але таке можна брати з собою в дорогу без проблем. Він не спортиться ні в якому випадку. Все, тепер це гарно все вимішуємо. Годинку часу і будемо жарити.